Доброго дня! Я Віра Миколаївна Воробей-Вихівська, кандидат медичних наук, лікар медичного центру «Мати та дитина». Поговоримо про етапи процедури екстракорпорального запліднення. Що, за чим, скільки часу займає і навіщо потрібно. Отже, процес екстракорпорального запліднення від початку і до результату складається з трьох основних великих блоків. Перший етап – це стимуляція і отримання біологічного матеріалу. Другий етап – ембріологічний. І третій – перенос ембріонів в порожнину матки. На першому етапі жінка отримує призначення від лікаря і пакет препаратів, а також інструкцію від асистента, як правильно ці препарати приймати. Препарати вводяться вдома самостійно. Але 2-3 рази ви з'являєтеся у клініку, щоб провести моніторинг і оцінити, як вони діють, чи потрібна корекція дози, чи ні. Завершується цей 10-денний в середньому етап пункцією яєчників через заднє склепіння. Цю процедуру можна вважати кульмінацією всієї програми, адже саме в цей день визначається результат нашої стимуляції, скільки ж яйцеклітин нам вдасться отримати. Пункція яєчників відбувається під наркозом, і в цей же день відбувається запліднення. Саме цим днем завершиться перший етап і починається другий, вкрай важливий ембріологічний етап. В ембріологічному етапі пацієнти напряму не приймають участі. Все відбувається в лабораторії, а пацієнти очікують результату вдома. Сперма, отримана шляхом звичайної здачі, як на спермограму, використовується для ІКСІ – інтрацитоплазматичного введення сперматозоїду. В перший день відбувається запліднення ось таким чином, але лише на другий день ембріолог може оцінити, чи розпочалося нове життя, чи ні. Адже цей таємничий момент відбувається не одразу після введення сперматозоїда, а через кілька годин в ембріобоксі без участі медичного персоналу. Отже, таїнство нового життя відбувається все ще самовільно. І от 5 діб наші ембріони живуть в ембріобоксі. Їм створюють всі можливі найкращі умови, які повністю відтворюють умови всередині організму жінки. Однак навіть при такому ретельному догляді не всі ембріони здатні дожити до п'ятої доби. На цьому етапі природа допомагає нам вибрати найкраще. Якісь ембріони зупиняються в розвитку, якісь доживають до п'ятої доби. І ось на п'яту добу ембріони готові до переносу в порожнину матки. З цього моменту можливо два варіанти розвитку подій. Ембріони можуть бути або перенесені одразу в свіжому циклі, або вітрифіковані, себто заморожені. Потрібну стратегію обирає лікар-репродуктолог разом з пацієнтами. У випадку, якщо прийнято рішення про свіжий перенос ембріонів, ця процедура виконується одразу, без якогось попередньої підготовки.
Процедура переносу ембріонів абсолютно безболісна і не несе ризиків для жінки. Триває вона кілька хвилин, але це самі урочисті хвилини у всій програмі ДРТ. Після переносу ембріонів жінка отримує призначення препаратів, що підтримують другу фазу вагітності. Їх прийом підвищує ефективність наших процедур і створює відповідні умови в організмі для вдалої імплантації ембріончика. 12 днів в середньому жінка приймає препарати і очікує результати. На 12-й день ви здаєте хоріонічний гонадотропін людини, який покаже, вагітні ви чи ні. У випадку із заморозкою ембріонів, це буває, до речі, дуже часто, тому що багато причин спонукає нас прийняти саме таке рішення. Після п'ятої доби процес з ембріонами стає на паузу, усі вони заморожуються. Цей час дає нам можливість привести жінку до стану, який був в неї перед програмою ДРТ, якби заспокоїти її гормональний фон, вивести її на базовий свій рівень. Крім того, в цей же час можна провести ряд підготовчих маніпуляцій і обстежень, які також своєю чергою можуть підвищити ефективність переносу. До таких дій є свої покази і протипокази, ми їх обов'язково обговорюємо з пацієнтами в кожному конкретному випадку. До прикладу, цей час можна використати на діагностичну гістероскопію, або на обстеження ембріонів, або на те і на те разом. Саме перед заморозкою ембріонів потрібно прийняти рішення про обстеження чи не обстеження їх на можливу хромосомну патологію, адже результат цього обстеження потрібно буде очікувати цілих 4 тижні. 4 тижні – це майже весь наступний цикл жінки. І цей час вдало поєднується із додатковими обстеженнями, а також може бути використаний парою для якихось соціальних потреб, якщо вони не можуть пройти всю програму підряд, саме в цей час зручно вирішувати інші моменти, які виникають в житті сім'ї організаційно, тому що ембріони, які вже заморожені, можуть очікувати вас стільки, скільки вам потрібно. І тоді третій етап розпочинається аж через місяць в наступному менструальному циклі. В такому випадку перед переносом ембріонів потрібно створити в порожнині матки такі умови, які відповідають п'ятому дню після пункції яєчників. Це досягається шляхом послідовного введення препаратів. Цього разу препарати не ін'єкційні, це будуть або пігулки, або гелі на смак вашого лікуючого лікаря. Жінка приймає їх трохи більше 2 тижнів. Тоді приєднанням препаратів гестагенів ми імітуємо другу фазу цикла, відраховуємо потрібні дні. І ось настає той день, коли умови в порожнині матки відповідають тим умовам, за яких ембріончик попав би туди, якби був перенесений в свіжому циклі. Саме в цей день його потрібно розморозити і перенести в порожнину матки. Процедура, відповідно, нічим не відрізнятиметься від такої в свіжому циклі. Ну і подальша підтримка другої фази теж іде своїм ходом протягом 11-12 днів аж до хоріонічного гонадотропіну людини.
Окремо варто приділити увагу етапу обстеження перед програмою ЕКЗ. Як правило, ми рекомендуємо робити це в місяць, що передує вашому активному циклу. Усі аналізи мають терміни придатності, тож варто підготуватися до планування цього процесу, щоб не зробити їх як надто рано, так і надто пізно. Зазначимо також, що деякі аналізи можуть потребувати повторного забору в ході процедури лікування. Ну і ми запрошуємо вас, якщо вам це потрібно, пройти усі вище описані етапи разом з нами. Обіцяємо постаратися зробити їх якомога комфортнішими для вас.